Ви б'юті-майстер у Канаді, і поняття податків для вас щось страшне. Саме тому ми сьогодні запрошуємо вас на нашу теплу розмову, де будемо говорити про те, як готуватися до податкового сезону, що можна списати, а що ні, і як зробити так, щоб ваш бізнес працював без перешкод. Вітаю вас, Ольго. Дякую вам за те, що ви, як завжди, знаходите час поспілкуватися з нашою аудиторією, розказати, як нам готуватися, як оптимізувати наші податки. І сьогодні ми говоримо саме про б'юті-майстрів, тому що вони роблять дуже гарно свою справу, але тепер ваш вихід, тому що починається податковий сезон.
Да, добрий день, Ангеліна. Дякую. Я рада з вами зустрітися завжди і поділитися корисною інформацією.
Давайте розпочнемо з того, що от більшість майстрів, вони працюють самі на себе, вони орендують або там basement самі собі, да, або вони орендують якесь крісло а, в іншому салоні, або, можливо, вони взагалі відкривають як свою компанію, але через self-employer, через ось цю форму. А, скажіть, будь ласка, що на них чекає, як їм готуватися до податкового сезону, е, і чи є різниця, коли вони працюють а, самі на себе і набирають ще людей, чи коли вони працюють просто самі на себе, орендуючи десь крісло?
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, для них треба зареєструвати їхній бізнес. Да? Тобто це саме перше, коли вони хочуть почати займатися цим видом діяльності, їм треба обов'язково зареєструватися. І коли я кажу зареєструватися, це не тільки зареєструватися з податковою, а також їм треба буде отримати ліцензію на оперування в провінції, де вони знаходяться. Да? Тобто це може бути, залежить від того, які вони саме б'юти-майстер, тому що б'юти-сфера, вона досить широка, да?
Угу.
Тобто від там ногтів до косметології, вже де коли колять уколи. От, тому це досить індивідуально також, саме чим людина має займатися, да, в б'юті-сфері. От, тому зареєструвати ліцензію обов'язково, перед тим зареєструвати потрібно бізнес, тобто фактично в провінції, в якій вони оперують. Якщо це Альберта, вам треба сходити в registry, зареєструвати свій бізнес як self-employment, да, якщо ми будемо говорити про сферу self-employment, тобто приватне підприємництво ваше.
Угу.
І після того вже податись на ліцензію, отримати ліцензію обов'язково, тобто їм треба буде в будь-якому випадку як мінімум одна ліцензія. Це бізнес.
Неважливо, чи б'юті, чи манікюр, чи косметолог, та?
Да, це має бути business license для них обов'язково.
Угу.
Як правило, це City of Calgary робить такі license и, і після того тільки вони можуть оперувати офіційно.
А якщо вони не відкривають, але, наприклад, приймають на дому там перукар, манікюр.
Дивіться, вони дуже ризикують, е, уже це не буде стосуватися податків фактично, да, тому що податкова прийме ваш дохід.
Угу.
Фактично, да, якби і ви зобов'язані його зарепортувати, так чи інакше, зареєстрували ви свій бізнес чи не зареєстрували, він буде репортуватися як ваш self-employment бізнес на формі T двадцять один двадцять п'ять.
Угу.
Але є ще другі уряди, які контролюють саме, чи бізнес оперує з ліцензії, чи без ліцензії. За це також бувають штрафи, тому, будь ласка, майте на увазі. Плюс клієнт може пожалуватись, да, то, що ви зробили неякісно свою роботу, чи там нашкодили ще навіть, да, це ж такі, завлікає здоров'я, скажімо так.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, я орендую крісло, то я як мікропідприємець, все одно в мене має бути ліцензія. А що робити, наприклад, якщо дівчата, вони орендують приміщення, вони працюють самі і ще дають, наприклад, змогу працювати іншому майстру на них вже. Чи тут це може бути self-employer, чи тут вони вже мають відкривати там компанію, корпорацію?
Як тут це працює?
Дивіться, опять же, це залежить від їхніх доходів, да, які в них доходи, які в них плани взагалі на розвиток.
Mm.
Якщо вони можуть бути self-employment і наймати також людей, помічників, це можна, не заборонено. В такому випадку це будуть, скоріше за все, ваші employees, тобто наняті працівники, треба буде зареєструвати, опять же, бізнес, відкрити payroll account і платити їм зарплату.
Угу.
Також вони можуть мати контракторів, але тут буде вже залежати від того, цей, ця людина-помічник, яку саме вона функцію виконує, на яких умовах вона працює, тому що е, часто буває так, що платять як контрактору, а мають платити як для employee.
Угу.
Да, тому тут теж досить, ну, це відносно, да, скажімо так, якщо ваш помічник пару годин в день приходить, щось допомагає, він може бути у вас і контрактор. Ну, знову ж таки, залежить, що саме він робить, які послуги ви на нього звалюєте.
А якщо це ми говоримо про цю зміну податкової ставки у двадцять п'ятому році, що вона знизилася на федеральному рівні, чи це стосується так само б'юті-майстрів?
Да, дивіться, це стосується всіх. Тобто податкова ставка стала меншою, і знову ж таки вона стосується повністю всіх, кожного taxpayer а. Неважно, в якій ви сфері оперуєте, у вас є бізнес, у вас немає бізнесу, у вас інші види доходів. Ви подаєте свою податкову декларацію і, відповідно, якщо ви кваліфікуєтеся по цій мінімальній ставці, да, то ви заплатите меншу ставку, яка вже зменшилась на два відсотки порівняно з минулим роком по Альберті і на піввідсотка в федеральній.
І зараз моя улюблена рубрика «Запитання від нашої аудиторії».
Давайте.
А якщо, наприклад, вони отримують оплату готівкою або через e-transfer, як C R A про це дізнається? Ну, тобто про e-transfer я ще розумію, а дійсно про готівку. Як вони можуть дізнатися і потім, не знаю, просити якісь підтвердження надходжень в компанію на рахунок self-employer?
Дивіться, є такі сфери бізнесу, де податкова знає, що люди платять кешем. Да?
Угу.
Тому фактично для таких сфер, як б'юті-сфера, да, тобто всюди, де ми приймаємо клієнта на локації, якщо ми надаємо якісь такого роду послуги, то податкова вже знає, що якась частина вас може йти через кеш, і також у вас можуть бути чайові. Так от, треба репортувати ті чайові, насправді.
Mm. Почекайте, і чи вір? <laughs> Мені це вже взагалі не подобається.
Да, да. Чайові – це йде дохід до оподаткування, завжди був і, напевно, завжди буде, тому що Ангеліни є такі чайові, що вони більше зарплати, скажімо так.
Ага.
Це те саме стосується сфери обслуговування, як правило, податкова знає, що в цій сфері завжди є чайові. Тобто, якщо ви працюєте в ресторані, кафе, барі, ем, да, обслуговуючий персонал,
А якщо це, а якщо це була донація, підтримка? <laughs>
то ви маєте зарепортувати цей дохід також.
Бачите, друзі, і тут, і тут, і тут нас знаходять.
Тому, да, дивіться, що я хочу сказати по відношенню по доходам саме для б'юті-майстрів і не тільки для б'юті-майстрів. Да, ви маєте чітко відслідковувати ці кошти, вам прийшли чи за послуги, які ви надали, чи це вам друг скинув, скажімо, якийсь, опять же, там, якийсь e-transfer. Да, можливо, ви Не знаю, сходили з ним в кафе, розділили чек, і він вам половину просто прислав. Да?
Угу.
Тобто ви маєте відслідковувати це, плюс також є порядок ведення самого бізнесу вашого. Ви маєте надавати інвойс або receipt за свою послугу обов'язково, тому що це ваш підтверджуючий документ на те, що ви заробили ці кошти, і це вимагає податкове законодавство Канади.
Угу.
Тобто ведення бізнесу має проходити тільки так. Якщо у вас ідуть кешем оплата, те саме ви робите receipt, відмічаєте, що це була оплата кешем. Як правило, б'юті-майстри користуються машинкою такою payment machine, да, тобто вона їм формує звіт, повністю всі їхні sales, і по цьому звіту вже ми репортуємо їхні доходи, які були ем, не кешем, да, і частину вже кешем.
Угу. Угу. А ось питання про те, як оце вести облік, да, ми говорили у попередньому інтерв'ю, до речі, переходьте, дивіться, посилання буде десь тут.
Да, ми розказували про це.
А, да, а, про, от, наприклад, як це саме робити так само б'юті-майстрам, вести якусь книжку, да, якщо таксі, а, наприклад, була історія, що один майстер використовував таксі з роботи на роботу і казав, що я спишу це на свої витрати, але в результаті це вийшло не так.
Да.
Можливо, є якийсь перелік, на що не можна, а потім, що не можна буде потім списати, а що можна.
Багато є видів розходів, які можна вказати, да, на вашій податковій декларації, навіть якщо ви, в принципі, вони не на сто відсотків були для бізнесу. Ну, якщо ви там оперуєте з дому, ну, це більше не буде рахуватися для б'юті-майстрів, вони мають фактично отримати ліцензію. Навіть якщо з дому, в принципі, в них має бути license. Якщо вони з дому свій basement переобладнували, отримали license, да, частину їхньої оренди можна буде списати на витрати.
Угу.
А є витрати direct, тобто на сто відсотків для бізнесу. Так от треба вести облік цих витрат. Можна вести в Excel табличці, да, тобто детально розписувати там обладнання, яке ви купуєте, матеріали, там різні ем, ці, господи, розходники, да, тобто такого плану ви маєте чітко все відслідковувати.
Угу. Угу.
Плюс, якщо ви їздите на локацію, може, до клієнта, часто популярно це, коли роблять макіяж, да, вони можуть їздити до клієнта.
Угу.
Так от ви теж ведете облік цих поїздок, тому що це будуть ваші qualified поїздки, тобто бізнес-поїздки, можна буде вказати частину витрат на автомобіль.
Угу.
Ваш власний, да, тобто страховку, обслуговування, бензин, при умові, що ви будете вести цей облік.
А що, якщо, наприклад, вони використовують це для там інстаграм-реклами або, можливо, часто запрошують блогерів на якусь рекламу, чи можуть вони це списувати як витрати?
Е, можна частину витрат вказати на рекламу, можна, але тут такий момент, що ця реклама, витрати ці мають бути досить таки reasonable, тобто вони мають мати сенс порівняно з заробленим вашим доходом.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто не можна списати витрати на рекламу, якщо вона вам не приносить доходу.
Якщо говорити про робочі матеріали і, наприклад, говоримо про те, що інколи наші майстри, вони купують якусь техніку або якісь засоби за кордоном, ну, не в Канаді, умовно кажучи, або вони беруть щось в кредит вже тут, або так само десь за кордоном. Чи можуть вони ці витрати і цей кредит так само списувати на робочі витрати?
Да, дивіться, багато хто купує там з майстрів саме, ну, про обладнання я особо й не чула, щоб вони купляли за кордоном. Можливо, вони купляють щось, але зразу за гроші, да, і воно щось не, не досить велике, тому що доставка таки буде дорога для них, плюс мито треба буде заплатити в Канаді.
Угу.
як правило. Але купують часто матеріали, скажімо, да, тобто крема, лаки такого плану.
Мгм.
Звісно, можна буде вказати це як витрату, треба буде переконвертувати в канадський долар, якщо вони оплачували там гривнею, наприклад, не могли заплатити з української карти або там з польської карти, ну, неважливо як, да, то це можна буде вказати як витрату, опять же, при умові, що там має бути рахунок, виставлений саме на це зареєстроване бізнес-ім'я.
Мгм. Мгм.
А фактично зареєстроване бізнес-ім'я буде для self-employment його особисте ім'я. Тобто, якщо рахунок буде на, на його ім'я, можна буде вказати. Ну, якщо рахунок буде на маму, на тьотю, на дядю, то, як правило, це не буде підтвердженням.
Мгм.
Тому такого краще не вказувати.
А чи є також оцей розряд бізнес-зустрічі у б'юті-майстрів? Тобто він може бути, його так само можна списувати, і, можливо, а, ну, взагалі є якийсь діапазон, з якої суми це може списуватися, з я-, до якої суми цьому немає сенсу. І, наприклад, що краще списувати? Бо, да, якщо, наприклад, а, я так, як я для себе розумію, б'юті-майстер має найбільший відсоток списання саме на, а, там, матеріали, лаки, там, відповідно до тої сфери, в якій він працює. А, наприклад, там, бізнес-зустрічі, ну, вже будуть мати менший відсоток, а щось взагалі не буде. Чи можемо так хоча б окреслити загально ось цю інформацію для б'юті-майстрів?
На рахунок бізнес-зустрічей?
Да, от бізнес-зустрічі, да, чи будуть вони списуватися і до якого, наприклад, діапазону, вище якого ні.
Угу.
Е, і, можливо, так само сказати про, а, взагалі види витрат, які підпор-, ну, підлягають під списання для б'юті-майстрів, а що не підлягає.
Да, можна. Давай скажемо, що про те, що якщо вони беруть в кредит чи в лізинг, хорошо?
Да. Угу.
Якщо ви купуєте щось в кредит, або, ну, лізинг це є, в принципі, ну, лізинг, давайте так, це оренда, да, якщо ви берете в оренду щось, то це, в принципі, хорошо для вас, тому що повністю, скільки ви заплатили за оренду, ми можемо вказати вам на витрати.
Угу.
Якщо ви купуєте щось в кредит, то фактично, як правило, якщо це дорожче п'ятсот доларів, да, і це якийсь equipment, як правило, купують в кредит якийсь станок, там, не знаю, ну, тобто, то, чим будуть працювати, да, це не якийсь розходник, це буде equipment їхній, да, tool, тобто щось в такому плані, інструмент.
Угу. Угу. Угу.
Так от тут треба знати, що повністю всю суму, яку ви заплатили або взяли навіть кредит, ми не зможемо вказати на ваших витратах в перший рік списання, тому що це буде рахуватися, да, capital asset, а він спис, буде списуватися процент тільки від тої суми.
Ага, перший рік. А який процент?
Ну, це, як правило, йде клас вісім, там йде двадцять відсотків списання.
Угу.
Тому це теж треба брати до уваги, тому що часом людина може купити щось дороге там за тридцять тисяч і подумати, що тридцять тисяч, от зразу я візьму і спишу як витрати.
Угу.
Насправді ми не спишемо цих тридцять тисяч, ми спишемо тільки двадцять відсотків з них.
А ось так само є запитання. Якщо, наприклад, а, наймають співробітників як self-employer, Е, чи є змога не платити за них податки? Це якось так працює чи ні?
Ну, у вас не може бути співробітників self-employed. Якщо вони self-employed, вони вже індивідуальні контрактори від вас, просто ви з ними співпрацюєте якимось чином.
Угу. Угу.
Да?
І вони самі платять за себе податок потім.
Да, в такому випадку вони вам мають дати рахунок, виставити інвойс фактично, скільки ви їм маєте заплатити, ви їм платите, і це вже на їхній, в принципі, відповідальності подати їхню декларацію і заплатити податки.
А таке питання: якщо, наприклад, у мене там поїздка в Мексику і там підвищення курсів а, з б'юті послуг, <laughs> е, чи можливо якось це потім списувати на, на бізнес-подорож, е, зберігаючи там квитки, я не знаю, готель, якось, ну, це взагалі працює чи не працює?
Це може спрацювати, да, при умові, що і правда ви поїхали туди на якісь курси. І це можливо, да, якщо у вас там так співпало, що в той період є курси, ви купили туди, там, не знаю, купили той курс. Як правило, це не курс, це може бути там якийсь івент, якийсь захід, там пару годин на б'юті майстер-клас.
Угу.
Да?
Угу.
От якщо ви полетіли туди, і у вас був цей майстер-клас, і відповідно, якщо він у вас там був один день, то, в принципі, перельот вам можна буде вказати на витрати проживання за той самий один день теж можна буде.
Угу.
Ну, якщо ви полетіли на сім днів, купили путівку, скажімо, там в Канкун, в якийсь готель,
Відновлення ментального здоров'я не входить, ні, в списання?
<laughs> на жаль, не входить. Ні.
Бо робота з клієнтами, знаєте.
Це вже, це вже за свій рахунок. Да. То в такому випадку можна буде вам вказати на витрати тільки ту частину коштів, яку ви фактично заплатили за цей івент, да, тобто за цей майстер-клас, ну, плюс, можливо, там щось на їжу ще за той день.
Угу.
Да. Тобто будуть варіанти вказати якусь частину витрат, але не вийде повністю списати всю їхню путівку.
Угу. А от питання ще про G S T. А, тут які зміни є р- станом на двадцять п'ятий рік, двадцять шостий з перспективою, а, з якої суми вже треба вводити G S T?
G S T мають почати колектити, в принципі, можна почати зразу, з самого початку, і ми рекомендуємо почати спочатку, якщо при умові у вас ідуть зразу витрати з G S T. Тобто при умові, що ви спочатку купуєте щось, да, а потім починаєте вести бізнес.
Угу.
Чому вам так вигідно? Тому що витрати, в витратах, яких є G S T, потім це G S T ми можемо повернути назад. Да? Тобто ви спочатку платите, потім подається report по G S T, ми їх забираємо.
Угу.
А, но в Альберті це п'ять відсотків всього-навсього, і то, що ми бачимо з досвіду наших клієнтів, ні в кого немає попередньо дуже великих затрат саме в б'юті сфері, да, якщо вони не купують там якийсь станок, який стоїть там двадцять, тридцять, сорок тисяч, то можна не реєструвати G S T, допоки ви не заробили тридцять тисяч.
Угу.
І оцих тридцять тисяч вони мають бути в період максимум року вашого календарного.
Угу.
До цього часу ви будете рахуватися small supplier. Small supplier – це тобто малий supplier, малий бізнес, який може не колектити цих п'ять відсотків G S T.
Угу.
Якщо ви заробили більше, то ви маєте відповідно з того моменту вже відкрити G S T і доставляти додатково п'ять відсотків в Альберті для своїх клієнтів.
Угу. А от уже також, опираючись на ваш досвід, давайте зробимо такий рейтинг помилок б'юті-майстрів а, при подачі податкової декларації в Канаді. От що вони найчастіше роблять і від чого би ви хотіли їх застерегти або попросити їх більше так не робити?
Ну, найчастіше, що ми бачимо, це те, що вони купують за кордоном щось для своєї роботи, не зберігають абсолютно чеків, да?
Угу.
Тобто рахунків. Або якщо вони їх навіть зберігають, то той рахунок непонятно на кого виписаний, ну тільки не на цього б'юті-майстра. Да? Тому, будь ласка, подбайте про це заздалегідь, тому що це якби ваші кошти відповідно. Да? Чим більше у вас будуть витрати, тим менше у вас буде дохід до оподаткування, значить менше буде податок. А, далі, не реєстрування бізнесу. Тобто люди не реєструють бізнес. І що стається в випадку, коли у вас бізнес не зареєстрований? Податкова буде дивитися на ваші витрати по-іншому зовсім. Це може бути розцінюватися як ваше хобі.
Угу.
І той момент, коли, тобто є два моменти, коли податкова буде дивитися на ваш бізнес як бізнес. Це коли він зареєстрований і коли фактично ви почали купувати саме ті матеріали, які вам безпосередньо треба для того, щоб заробити ці гроші. Якщо ми кажемо, що ви не зареєстрували свій бізнес, запустили там рекламу, ця реклама не буде рахуватися як ваші витрати, да, навіть якщо це там якась невелика сума.
Угу.
Но якщо ви зареєстрували бізнес, пустили рекламу, купили обладнання, ну ще не маєте ніяких доходів, то це вже можуть бути ваші витрати. А якщо у вас є ще інші види доходів, то втрати від вашого бізнес-доходу будуть зменшувати ті інші ваші доходи.
Угу.
Тому нереєстрування бізнесу – перша помилка. Я вже взагалі не кажу про те, що ліцензію вони не здобувають, це досить небезпечно. Вони ще плюс мож, мають мати insurance, тобто страховку, liability insurance на випадок всякого незадоволеного клієнта.
Угу.
Да?
Угу.
От, не зберігання відповідних підтверджуючих витрат їхніх, тобто такі помилки.
Б'юті-майстри, шановні, е, всеканадські, українського походження. Я запрошую вас підписатися на цей YouTube канал, якщо для вас було це корисне відео, дарувати нам ваші серденька, бо моє вже давно належить вам, писати коментарі з запитаннями, які вас цікавлять. Ну і, звісно, просто що я вам раджу, легкого податкового сезону. Не все так воно страшно, якщо з тим завчасно розбиратися. І якщо ви шукали свого податкового спеціаліста від душі, як то кажуть, завжди відриваю, рекомендую Ольгу.
Дякую.
От. Ну, а ми чекаємо на вас на наступних наших відео. Не забувайте переглядати новини щопонеділка, твої новини Канади, де розказую, як то жити іммігрантське життя у цій Канаді. Ну і, звісно, корисні та цікаві інтерв'ю від бізнес-ідей до психологічної підтримки. Зовсім скоро зустрінемося. Па-па!